Давно відомо, що в Данії надзвичайно серйозно підходять до поняття «особисте щастя» і навіть проводять наукові дослідження з цього приводу. Тепер вчені стверджують, що їм вдалося знайти відповідь на запитання, що власне являє собою людське щастя. За їхніми словами, справа полягає в одному гені, вірніше, в мутації гена, який відповідає за придушення рівня серотоніну, гормона, який вважається медіатором гарного самопочуття. Цей ген дуже рідко зустрічається серед людей.
The farther are you are genetic
Що більшою мірою ви генетично віддалені від Данії, то нижчим є рівень суб'єктивного задоволення життям. Іншими словами, що далі ви від Данії, то сумнішими ви є.
is you are from Denmark, the sadder you are.
Дослідники з університету Варвіка, що у Великій Британії, вважають, рівень щастя у різних народів пояснюється не чим іншим, як генетичним кодом.
Try to take away
Ми намагались не брати до уваги такі фактори, як багатство, загальний добробут у державі, культурний рівень. Ми намагались уникнути всі ці фактори і попри це виявили величезну різницю у сприйнятті щастя між різними країнами. Пояснити це можна генетично.
of this variance of happiness between countries that is explained by uh, genetics.
Імовірно, чимало вчених генетиків не погодяться із цим, проте факт залишається фактом. Найщасливішими є ті країни, де найнижчий відсоток людей з цією генетичною мутацією.
Major problem here
Основна проблема, це слід визнати, полягає в тому, що ген буцімто пов'язаний зі щастям чи навпаки депресією, і це є доволі спірним.
in genomic studies today.
Чимало асоціацій ґрунтуються на зв'язках між конкретними рисами в людей та індивідуальною мутацією гена. Докладне вивчення даного питання – завдання для майбутніх дослідників.